Стали резолютивних зборів, знаю, що записали людей, чи охоче люди відгукнулися на пропозиції провести мітинг свої більше, так, на машзаводі, і чи були противники? Чи були ті, хто були на Майдані? Ну,
Ви знаєте, що я скажу, ви згадали Майдан. Машзавод вже багато років свідомо, ну, керівництво, не машзавод, не люди, не бере участь в політичній діяльності. Тому що ми так рахуємо і ведемо зараз свою політику, що політики мають займатися політикою, а виробництво має займатися виробництвом. Ну, бізнес має бути на півному. Те, що було на Майдані, безумовно, багато працівників підтримували це, що були на Майдані. У нас не було насчет цього ніяких противоріч. Це позиція кожного. Зараз не стоїть питання про Майдан. Зараз стоїть питання ширше, що це агресія проти України, це доля всього українського народу. Майдан — це була якась частина народу, велика, найбільша, свідома, але і інші народи. Тут зараз проблема всього народу. І тому мітингом ми хотіли показати, що бізнес, ну, виробництво теж не може стояти осторонь цих проблем, тому що це буде неправильно. Це навіть не політика, це історія, це безпека нашого народу.
І, пане Олексію, тут звучало про і шефство машзаводу, ну, так би мовити, так, над армією, дислокацією, і про те, чого, ну, скажімо так, чого ви очікуєте від товариства «Машзавод» допомоги? І ви чим можете допомогти?
Ви знаєте, так, на жаль, сталося, що від армії відвернулася держава. І я хотів би вибачитися перед військовими, тому що можемо сказати, що від армії відвернувся український народ в свій час. Дійшло до того, що ми від громадської організації в 300-му полку на свято Миколая забезпечували дітей військовослужбовців подарунками, їх просто ігнорували. І сьогодні ми переговорили з Віктором Анатолійовичем, я звернувся до колектива про те, що в Чернівцях негайно необхідно відродити традицію шефства над підрозділами Збройних сил, які дислокуються саме в Чернівцях. Мова не йде про фінансування, бо переконаний, що держава буде фінансувати армію тепер в достатньому обсязі. Мова йде виключно про підняття, про моральну підтримку і підняття авторитету військовослужбовців. І військовослужбовців. І я звертаюся при нагоді до керівників підприємств, навчальних закладів, громадських організацій долучатися до цієї справи.
Дякую.
Віктор Анатолійович, інформаційна агенція «Уніан», портал «Букінфо». Зрозуміло, що є громадянська позиція, ви дуже емоційно зараз виступили на мітингу. Скажіть, будь ласка, стосовно контрактів з Російської Федерації, чи вони є під загрозою зараз?
Я не думаю, що є під загрозою. Ну, все може бути. Знаєте, там, де велика політика, там економіка йде Залишається десь осторонь. Але в нас довготривалі зараз контракти є. Надію, що наша співпраця буде продовжуватися і далі, тому що, ну, це потрібно обом країнам, це потрібно різним підприємствам. Я на це надіюсь і зроблю все, щоб ці економічні зв'язки зберегти.
Угу. Пане Олексію, нова влада, яка зараз в Чернівцях, я маю на увазі вже сформатована нова більшість у міській раді, ви вже перший заступник міського голови, чи секретаря міської ради, так? Чи як вас там правильно посада?
<clears throat> Ну, питання розглядалося, моя кандидатура була погоджена, але, по-перше, це сесія призначає, да, а по-друге,
Угу. Угу. Ну, я перепрошую, просто був в Києві, не в всіх нюансах.
да.
Ну, менше з тим, ви лідер більшості тепер уже в міській раді. Які перші кроки ви плануєте по стабілізації ситуації в місті, оскільки ви самі наголошуєте, що ситуація в Чернівцях так само катастрофічна, як і в всій країні доведена?
Ситуація дуже складна, в першу чергу фінансова, тому що на сьогоднішній день міський бюджет може забезпечувати тільки основні видатки – це заробітна плата. Важко говорити про капіталовкладення, але ми переконані, що ситуація буде налагоджуватися. Саме головне, щоб був мир. Ви знаєте, що, ну, сподіваємося, що і нове керівництво держави, ну, ми знайдемо порозуміння, Чернівецька міська рада. Зараз питання стоять кадрові. Зараз питання стоїть перше – це боротьба з корупцією і нормалізація роботи комунальних підприємств.
Угу. От питання ви дуже цікаво заділи на рахунок кадрів. Чи не буде полювання на відьом? І як ви взагалі відноситеся, і ви так само, до питань люстрації в країні?
Я переконаний, що люстрація в Чернівцях буде відбуватися, і вже, власне, відбувається тільки за одним принципом. На керівній посаді не може бути людина, яка порушувала закон чи морально-етичні якісь норми, примушувала працівників своїх підлеглих займатися політичною діяльністю. В першу чергу люстрація повинна торкатися цих питань. Якщо людина професійна, якщо навіть її примусили колись вступити в партію регіонів, щоб вирости посаду, я думаю, що вона має право сьогодні працювати. Але в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про ключові посади, ми будемо радитися і з колективами, і з, наприклад, по освіті ми вже попередньо говорили, що будемо радитися з педагогічною конференцією для того, щоб не призначати, а обирати, скажімо так, тих керівників, які будуть відповідати за ці напрямки.
Дякую, Віктор Анатолійович.
А я хотів би, користуючись нагодою, звернутися до тих людей, які беруть на себе відповідальність судити когось без, скажімо так, одним своїм рішенням в масках. Те, що зараз відбувається по Україні і в Чернівцях, коли люди навіть з найкращими
Наміром.
намірами ходять і когось там судять, вимагають, ти залиши інше, вриваються на інші підприємства, до інших людей, це неприпустимо. Та влада була Багато кажуть, злочинно. Суди приймали рішення незаконні, але хоча б це були суди, хоча б можна було висловити іншу. Зараз же така ситуація склалася, що люди ведуть себе неадекватно. Це крайне, крайне важливо зараз зупинити. Ми не мародери, ми не бандити. Нас не потрібно показувати в Росії, в інших країнах, що ось таке твориться. Приходять з автоматами, зламують замки. Навіть якщо ті люди того достойні, це має бути суд. Не уподобляємося тому, проти чого Україна повставала. Це недопустимо. Я закликаю всіх і закликаю чинити спротив. Мають люди право захищатись, якщо до тебе прийшли молодчики в масках. Хай це буде правий сектор, лівий сектор, ким би вони себе не називали.
Угу.
Це недопустимо.
Віктор Анатолійович, ну я трошки в іншому ракурсі питання поставив.
Да.
Я не питав про емоції революційні.
Да.
Зрозуміло, що кожна революція має свої перегиби.
Так, так.
Це факт. І я так само не підтримую крайніх таких заходів, коли чиниться самосуд. Я говорю про принципи люстрації загалом в країні і в нас на місцях.
Я підтримую пана Олексія. Якщо ми будемо люструвати за партійною приналежністю, це буде неправильно. Потрібно, пан Олексій правильно сказав, ділові якості і корупційна складова. Якщо він порушував закон, він не може бути при владі. А якщо брати партійну приналежність, то в нас ці партійні лідери, вони були вже в стількох партіях.
Угу.
І така була ситуація, що одна партія була при владі, всі були в СДПО, потім в іншій, в Народному Русі, в інших багато в партіях було. І за це людина, ну знаєте, вона хотіла себе виразити партійно, хоча це неправильно. Але ми молода нація, ми до цього прийдемо, поки в нас ще будуть традиції, не потрібно.
Угу.
Пан Олексій правильно сказав, ділові якості, найперше це корупційна складова. Якщо людина не порушувала закон, вона має право займати посаду. І основне, щоб вона мала ділові якості. А партійна приналежність. Ведь і в партії регіонів людей заганяли, той вчитель, бідний лікар. Ну, ви розумієте, як в нас партія. Ну, за що його вина? Що він лишив би роботу? Давайте не будемо уподоблятися тому, чого було. Тут я згіден з паном Олексієм на всі 100.
Угу.
І я хотів би додати, ми в Чернівцях одразу, як тільки почалися ці процеси, зібрали в міській раді представників всіх формувань і правого сектору, народної самооборони, представників афганців, і створили координаційний центр з питань протидії корупції та дотримання громадського порядку. Там же було прийнято рішення на зустрічах з активістами про те, що в Чернівцях всі громадські формування діють виключно в межах чинного законодавства. Ніяких там масок, ніяких тисків поза законом не здійснюється. І тому, якщо вдруг починаються погрози до когось чи наїзди, як то кажуть, викликайте міліцію, повідомляйте цей центр, який координує громадськість.
Угу. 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 Я хочу ще повернутися стосовно, от ви сказали, багато кого заганяли насильно в партію. Справді, це десь подібне було до кращих часів КПРС. Але зараз от багато лунає питання про те, про можливість заборони Комуністичної партії України і партії регіонів на теренах України. Ваше відношення кожного з вас до цієї питання?
Ви знаєте, ці рішення, які приймалися на хвилі революційній, можливо, я навіть і підтримував, але ми бачимо, до чого це спровокувало. Фактично заборона партії регіонів, представники якої в основному знаходяться на сході України, поспішна відміна мовного закону спровокували і масові заворушення і дали підстави Росії робити те, що вона робить. Я переконаний, що є законні процедури для того, щоб припинити діяльність будь-якого об'єднання громадян в разі порушення ним закону. І ці законні процедури треба пройти і для цих політичних партій.
А що стосується комуністичної партії?
І комуністичної в тому числі.
В тому числі. Віктор Анатолійович.
Я так само згіден з паном Олексієм. Забороняти. Є люди, які хочуть, щоб ця партія була. Старші люди, які вірять в комунізм, сповідують цю ідеологію. Не їх вина, вони так виховані. І забороняти – це значить заганяти підпілля, і потім ще буде гірше. Треба на ідеологічному фронті треба аргументами, ділами воювати, а не забороною. А партія регіонів – це не ворожа партія для України. Да, вона партія Сходу, вона партія того промислового капіталу. Для чого їх зараз принижувати? Понімаєте, Україна завжди була поділена. Ті прийшли, принижують цю частину України, ці зараз взяли владу, принижують ту частину України. Нам потрібно шукати порозуміння. Це важко. На цій революційній хвилі дуже важко почути раціональне зерно. Всі хочуть революцію зразу, швидко, але от я безпартійний, я ніколи не був в партії, крім Комуністичної партії Радянського Союзу ніколи. І далі я не намірю. Тому я можу висказати свою точку зору. Ну і люди розберуться.
Віктор Анатолійович, але ж дивіться, в Європі, яка вважає себе демократичною, так, взагалі заборонена комуністична ідеологія, навіть в країнах Східної Європи, в Чехії, в Польщі, вона прирівнена до нацистської ідеології.
Де? Де вона заборонена? Де?
І я маю на увазі про інше. Можливо, є інший вихід – заборонити партії, скажімо, які проповідують ці гасла, і створити на цій базі вже, дати можливість людям, які мають якусь там більшовицьку ідеологію, створити партії демократичного зразка.
Пане Сергію, можливо, ви праві, я не політолог, я так глибоко не заглиблююсь. Я бачу те, що робиться в нас в Україні. В Європа, розумієте, ви хочете, щоб ми жили як Європа. І я хочу, щоб ми жили як Європа. Але Європа до цього життя йшла століттями. А ми хочемо за 20 років жити так. Не вистрадався, не робили. Це так, як брати дитину, якій 5 років, і хочемо, щоб вона пригала висоту 2 метри.
Ну, не всі країни.
2 метри.
Згадайте, якою Польща була на початку 90-х.
Згадайте, Польща не мала такого періоду, як наша. Все-таки вона була частиною Європи завжди. Короткий період вона не була. А ми не були в Європі Тисячі років. Це різні речі.
Угу.
Ну, не будемо згадувати.
Угу.
Я теж хочу, щоб було все краще.
Угу.
Тільки за краще.
Віктор Анатолійович, і ще одне запитання, можливо, вам буде трошки неприємно, але це задають читачі порталу Букінфо.
Да. Так.
Ви тривалий час були довіреною особою кількох кандидатів в президенти Віктора Ющенка, Кучми, тепло приймали пана Януковича. От як ви можете охарактеризувати оцих трьох персоналій зараз з цієї з точки зору? Як вважаєте, в чому головна проблема керівників в нашій країні в тому, що так от печально закінчують вони свою діяльність? В тому числі Янукович, бо я знаю, що ви, ну, якби, в чому трагедія полягає цієї людини? Оскільки я знаю, що він сюди приїжджав і ви з ним мали тривалі розмови.
Я скажу так. Біда українського народу і наша, і моя в тому, що ми хочемо все зразу. Янукович був обраний на 5 років. Янукович легітимно обраний президент. Я його приймав, і колектив тут на заводі, як президента України. Легітимно обраного. Подобається він комусь чи не подобається. Я стою на тій точці зору, і стояв, і стою на тій точці зору. Сталося так, як сталося. Обрали на 5 років. Свідомо. Дайте 5 років попрацювати і переоберіть нового. У нас же який президент не ставав, згадайте, жодному президенту не дали проробити хоча б рік і подивитись, що він покаже. Будь то Кравчук, будь то Кучма, згадайте, він його обрали, зразу же пішов там конституційний мороз, скандал. Все не так. Людина ще не встигла себе проявити. Будь то Ющенко, згадайте, така доля спіткала і Януковича. Ніхто не може оправдати того, що сталося зараз. Ніхто не може оправдати тих жертв, які відбулися. І ніхто не мав права давати наказу стріляти. Але я скажу, в тому, що сталося в Україні, вина не одного Януковича. Як це не прискорбно сказати і не важко сказати. Я маю мужність сказати, не вина Януковича одного в тому, що сталося в Україні. Ось така моя точка зору.
Віктор Анатолійович, ну, це зрозуміло, але навіть колишні соратники Януковича по партії регіонів навіть говорять, що в Україні була створена диктатура однієї сім'ї. Ну, тільки про Межигір'я, що не треба багато йти і далі говорити. Ви аполітичний, ви поза партією. А це кажуть його колишні соратники, які були близько нього, вони знають його, про те, що збачилася його сім'я, його сини. Межигір'я – це шейхи, не всі мають такий будинок. Так може він працював більше на себе і на сім'ю, а не на економіку. І дати допрацювати, це означає було, що ми б не мали б виборів у 2015 році, як український народ.
Пане Сергію, я від Януковича не мав нічого. Ні наград, ні звання, ні преференцій не мав машзавод. При Януковичу ми платили найбільші податки, які Жодне підприємство, напевно, мало підприємств платило такі великі податки, як платив машзавод. Тому я маю право сказати те, що я маю право. Ми не користувалися жодними преференціями, не мали ні податкових пільг, ні пільг на енергоносії, які мали ті, що зараз засуджують Януковича.
Угу.
Ви знаєте, легко засудити. І я його не оправдую, я його не обіляю. Легко засудити, коли ви користувалися всіми. Легко засудити тим, хто зараз перебіг в більшість, і Верховна Рада не несе відповідальність за ті закони, які він давав. А що стоїло не прийняти? Що стоїло сказати свою точку зору? Я десь прославляв Януковича, особисто я. Я його приймав як президент України. Я десь виступав на захист. Ви чули яких-то його ініціатив?
Ну, я трошки в іншому контексті задав запитання.
Да. Я не можу оправдати те, що зробив Янукович. Да, це було жахливо, але ця жахливість, цей жах творився не одним Януковичем, не сім'єю тільки Януковича, а й оточенням, не тільки найближчим, а найширшим оточенням. І в Верховній Раді, і серед верств населення. І я вам хочу сказати, що неоднозначна оцінка Януковича на Заході і на Сході. Я спілкуюся зі своїми східними партнерами. Неоднозначно. Є і така оцінка. Да Бог з ним, з тим Межигір'ям. Хай би він мав то Межигір'я, хай би ми мали мир. Як ми жили, ми бачимо. Ми знаємо. Як будемо жити, ми побачимо. Дай Бог, щоб ми жили краще. Оправдань Януковичу немає після того, що він зробив. Тим більше оправдань немає, що він на чужій території робить те, що він робить. Це вже не президент України. Але не потрібно зараз вже знов все звалювати на Януковича. Його вже нема. Це пройдений етап. Давайте побачимо, що ми зараз зробимо тут. Зараз це вже нема Януковича. Все, його нема. Він вже пішов. Давайте ми розберемось тут. Бо ми так будемо жити з повернутою головою. Весь час нам хтось заважає.
Угу.
Всігда ми шукаємо оправдання своєї бездіяльності. Кожен на своєму місці хай робить.
Віктор Анатолійович, ну тим не менше, от останні процеси, які відбувалися навколо вашого підприємства, де чітко було зрозуміло, що стоїть сім'я Віктора, які хотіли взяти під контроль ваше підприємство, говорять про протилежне.
Пане Сергію, правду я вам сказати не можу, а брехати не хочу. На це питання моя відповідь буде так.
Ну, тим не менше, якби процеси не були так радикалізовані, ви могли втратити підприємство, хоча б так, скажіть, так чи ні?
Пане Сергію, те, що я сказав, я вам сказав. Я вам дякую за вашу публікацію, журналістське розслідування. Я вас просив цього не робити, ви зробили. Ви знаєте, є процеси, які не потрібно робити.
Публічними?
Вони, розумієте, це все принесли. Лише якби я буду колись потребувати публічності, я завтра завжди звернусь до преси. Якщо це війна, якщо є якась можливість зробити це, щоб зберегти колектив, зберегти завод, я буду це робити.
Угу. Тоді я питання по-іншому поставлю. Чи зберігається на сьогоднішній день небезпека того, що підприємство може бути втраченим як великий організм, який сплачує величезні податки в міську казну?
А ви бачите, які процеси робляться?
Ну, я маю на увазі не революційні процеси в тому, що хтось прийде і погромить підприємство.
Ні, ні.
Я маю на увазі юридичні.
Я хочу сказати, що зберігається, тому що ті люди, які стояли на тій стороні, вже стоять на другій стороні. І не факт, що вони не знайдуть контакти тут, і я ще вже від нової, скажімо так, отримую якби вже, ну, не буду говорити. Бог з ним, як є, так є. Я надіюсь на краще.
Я зрозумів.
Для чого ми буде? От пан Олексій, нова влада, ми теж розчитуємо, що вона буде приймати зважені рішення.
Ну. Пане Олексію, вже можемо по ходу йти, бо ми в такому режимі працюємо. Ви дали, ну, запропонували ініціативу машзаводу взяти шефство над військовиками в нас в Чернівцях. В кого виникла така ідея і як взагалі ви розраховуєте на майбутньому на допомогу Чернівецькому машинобудівного заводу?
Ну, я сподіваюся на активну участь машинобудівників, але хотілося б, щоб це був не тільки машинобудівний завод, а й інші підприємства, організації, установи міста Чернівців. Ми обговорили таку ідею. Я думаю, що не питання, в кого вона виникла, питання в тому, що вона сьогодні дуже актуальна і вона може виникнути в багатьох людей. Я думаю, що ми створимо опікунську раду з залученням ветеранських організацій, поспілкуємося, якщо Віктор Анатолійович не заперечує, відвідаємо з керівниками підприємств дислокацію десантного батальйону, топографічної служби, прикордонників, і там же на місці будемо бачити, чим ми можемо допомогти. Але в першу чергу я переконаний, що мова має йти про моральну підтримку і взагалі підвищення авторитету військових в Україні.
А чи буде якось влада, ну я розумію, що це юридичний аспект якось, ну, надавати так само моральну підтримку підприємств, якщо будуть продовжуватися наїзди на Чернівецький машзавод?
Та ну, для чого за цим не їздити?
Ну, я не знаю, чи ви в курсі чи ні, але є інформація, бо Віктор Анатолійович просто уникає відповіді на це запитання про те, що сім'я хотіла роздерибанити машзавод.
Та не сім'я, я не казав сім'я, Сергій Анатолійович.
Ну, ми дані такі отримали.
Завдання будь-якої влади – забезпечити нормальне функціонування підприємств і дотримання законів. Тобто то, що творилося останні роки, ті процеси, які і рейдерство, і таке інше, вони неприпустимі в нормальній країні.
Угу. Добре, я вам щиро вдячний.
І ми вам вдячні.